Доброго всім здоров'я. Хочу трохи поспілкуватися з вами про революційні речі, як ми з вами зможемо заробити на медові трошки більше грошей, набагато більше грошей, ніж ми з вами зараз розмовляємо. Я постараюся дуже коротко і по суті. Пасічник, ну, в мене невеличка пасіка, 50 вуликів. Звісно, я мрію за велику пасіку і так далі, але справа не в тім. Справа в рентабельності і як от мені зробити так, щоб мій мед, наприклад, коштував 400 гривень за літр. От я хочу так. Щоб в мене мій сонях коштував 400 гривень за літр. І щоб у вас теж він коштував 400 гривень за літр. Давайте про це поспілкуємося. Ми не будемо включати слайди, я просто вам розкажу коротко по суті. Дивіться, у кожного з вас, якщо ви пасічники, є якийсь мед на складі. Ваш мед, який стоїть, нічого не робить. Він просто стоїть і чекає там чи гуртових закупок, чи чогось ще. Ми розробляємо, тобто я представляю невеличку команду розробників, ми розробляємо цифрову платформу, яка має на меті випустити спеціальний токен, криптовалюту, яка прив'язана до 1 літру меду. Тобто одна монета, 1 літр меду. Ми прив'язуємо цю монету. У вас на складі стоїть, наприклад, хай 100 кг, хай тонна, хай 5 тонн. Да? Ми прив'язуємо до однієї монети і випускаємо її на продаж. Ми цю монету випускаємо на продаж в Україні, ми випускаємо цю монету, токен, на продаж за кордон, на біржі. Чим ця монета цікава? Тому що вона не фіатна, вона не просто бумажка, яку можна там сьогодні вона є, завтра нема. Ця монета прив'язана конкретно до вашого літру меду. Можна зробити, щоб так, щоб вона особисто до вашого літру меду. Це навіть так можна зробити. Вона не підробна, її неможливо підробити, бо це технологія така, надсучасна. Да? Це контролюється з вашого смартфона, це можна контролювати дуже просто. І людина, наприклад, да, в будь-який момент тільки повинна мати змогу оцей токен обміняти на ваш літр меду. Коли завгодно, де завгодно вона має це зробити. І це тільки це єдине, що, ну, як будто так, що мед – це золото, на якому можна заробляти гроші. І якщо, наприклад, да, ваш мед не проданий, але токен проданий, і ви вже отримали свої гроші на карман, а просто мед стоїть у вас зберігається, він не спортиться, з ним нічого не станеться, і він може зберігатись роками. І навіть я пропагандую і вам теж долучатися до виготовлення таких медів, так називається як ставлені меди або витримані меди. Тобто робити таку культуру медову в Україні або в світі, коли мед стоїть як вино або коньяк стоїть рік, 2, 3, 5, 10, і він як марочний стає, і він коштує з кожним роком дорожче, а не дешевше. І Ну, головне, по суті, я вам, ну, висказався, да? Ви мене зрозуміли, я думаю, ну, мою ідею, да? Що, звісно, це має бути на базі загальної кооперації. А вже ж я один цю справу не потягну. Да? Ми розробляємо цю платформу вже 2 роки. На один рік ми зупинилися, зрозуміло, з яких причин. Да? Зараз з осені ми активно почали знову працювати. Звісно, має бути якісь загальні склади, мають бути авторизовані пасічники, мають бути асоціації пасічників, да? Ну, до яких люди ставляться з повагою, що вони не просто там випустили цей токен, щоб заробити гроші і когось обманути. Ні, у нас є мед, а ще хочу вам таку ремарочку зробити. Да? Коли ми розмовляємо про криптовалюту, ми думаємо, що це гроші. Насправді це не так. Це просто технологія, яку можна як для себе використовувати як нам завгодно. Тобто, якщо я кажу монета, це просто, ну, для піару я кажу. Фактично, це накладна на ваш мед. І людина цією накладною може розраховуватися де завгодно. Фактично може торгувати на біржі, вона може рости в ціні. І людям, ну, в чому вони зберігають гроші? В гривні, вони зберігають доларі, вони зберігають в золоті. А у нас є мед. Вони можуть зберігати гроші в вашому меді. З медом, навіть якщо з вашим медом сьогодні щось станеться, наприклад, або ви його продали, або що, у вас є ще наступний урожай. Якщо у вас немає наступного урожаю, є асоціація, де у нас є там урожай. Тобто цей продукт, який може допомогти Україні, і тобто вийти на такий рівень, що просто, ну, я навіть уявити собі не зможу зараз, який це може рівень. Це, ну, просто інший рівень. Коротко, по суті, будь ласка.
Дякую.
Запитання, будь ласка.
Ні, я розумію, що я щось кажу таке, знаєте, дуже-дуже нове, да? Що воно, ну, має улягтися у вас, що ви маєте тут подумати, що воно таке, як воно таке. Але це сучасний світ, і якщо будуть цифрові технології розвиватися, кожен з нас, кожен з пасічників зможе цей таке допускати свої особисто. І людям може бути навіть набагато цікавіше зберігати гроші свої саме в цьому мірі.
А ти можна мене запитання?
Конечно.
Скажи, пожалуйста, саму идею, для чего это нужно и что это даст тем, кто занимается.
Я хочу запитати. Наприклад, Ну,
Ну, я хочу, Что решать?
Да, по-перше, це не гуртова ціна на мед, да, це не 40 гривень, да, це ті 400 гривень за літр меду, що я кажу. Отаке стоїть, він прирівнюється до роздрібної ціни меду, не за гуртової. А роздрібна ціна меду, наприклад, у світі, ну, або в нашій навіть Україні, більша, чим гуртова, набагато більше. Да? Я продаю свій мед, ну, не дешевше, ніж 250 гривень за літр. Я не продаю дешевше, мені не цікаво. Ну, <clears throat> я знаю, наприклад, я відправляв мед за кордон до війни, зараз типу заборона, і все таке, треба входити, і все таке. Я відправляв, та там контрабандою, да, там, але там набагато він дорожче коштує, розумієте, я <clears throat> не займаюся там тонами, що 20 тонн я не відправляв, да? Але ті, що я відправляю свої 100 кілограм, я заробляю на цьому більше, ніж хтось заробляє на тоні, розумієте? А якщо я впроваджую свій токен, мені навіть відправляти нічого не треба. Мені тільки треба обґрунтувати, що цей мед завжди можна у мене отримати. Все. Зараз ми відкрили невеличкий склад в Черкасах. У нас є платформа, мобільний додаток в застосунок можна скачати і встановити на телефон. Склад вже працює наш. Платформу ми тестуємо внутрішньо. Долучайтеся до справи, до нашої, раді співпрацювати.
Дякуємо.
Нехай у всіх пасічників, які тут присутні, в наступному році народяться пари для мене.
Можна питання, коли відкрили склад в Черкасах, цей мед треба вам склад просто.
Хто проконтролює, наприклад, що цей мед є в наявності, не
Так, по-перше, звісно, по-перше, це має, ми ж розробляємо платформу, да? Тобто платформа це не просто я, це асоціація пасічників, об'єднання пасічників. Це має бути, ну, не просто я один, а ми всі разом. І людина, коли звертається в платформу, то платформа гарантує це. Звісно, це може бути загальний склад. У нас є загальний склад невеличкий, ми почали працювати. Да? Звісно, загальний склад — це круто. Поставили відеокамери, людина навіть бачить. Але ви маєте, ну, повинні зрозуміти, що це не склад. Фактично це продуктовий банк, де зберігаються вклади людей, які живуть по всьому світі. Все. А ви, ну, а це просто там зберігається. І на оці накладні в будь-який час можна брати.
Расскажи, пожалуйста, по пунктам. Первое, второе, третье. Что нужно человеку, чтобы вот вступить или начать заниматься? Что ему? Вот первое, я прихожу к тебе. Второе, мне нужно какое-то количество продуктов. Третье, какие-то финансовые вложения. Четвертое, что я с этого получаю? Вот по пунктам. То есть конкретно вот я хочу прийти к тебе, что мне для этого необходимо?
Ну, значить, коли ви питаєте, що прийти до мене, це дуже-дуже трошки некоректно, тому що ви маєте зрозуміти, що, звісно, я там з натхненням працюю над цією ідеєю, але один я у цю справу ніяк не потягну. Я маю звернутися там до Юрія Михайловича, розказати йому все, показати. Ну, тобто має бути якась авторитетна, ну, спілка пасічників, яка це має, ну, впроваджувати. Я, звісно, підходьте до мене, там дайте ваші там 100 літрів меду, ми поставили, таким випустили і так далі. Цього замало. Треба більше співпрацювати, треба більше з кожним окремо це обговорювати. Я не можу зараз сказати, що от приходьте до мене і завтра ви вже заробите мільйон. Я так і сказати зараз не можу.
Це треба.
Так, це процес, це розробка, звісно. Ну, тобто це цифрова платформа, але долучитися вже можна зараз, звісно.
Схоже на мережу маркетингу.
Ні, це не схоже на мережу. А де ж тут мережа? Яка мережа? Є пасічники, вони дають мед. Є токен, який вони отримали. Цей токен можна продати. Все. Немає.
Ну, як не буде пасічників, не буде пасічників.
А? Як це?
Ну, більше, тим більше пасічників, тим вартість вища.
Чого?
Меду.
Ні. Ні, ну дай Боже.
Ну, на так це є.
Ні, ну просто дай Боже, щоб було більше пасічників, більше меду і більше ціна на мед. Це ж круто.
Ну, чим більше пасічників, тим більше вартість меду.
Ні. Чим більше пасічників, кількість пасічників важлива, то тоді можна випустити більше токенів в оборот. Так? Якщо чим більше пасічників, ну, наприклад, якщо є там 10 токенів, да, більше токенів, звісно, більше вартість.
На конференції, не читаю.
Ну, вартість токенів трошки інакше коливає.
Молодець.
Можна так сказати, да. Ну, звісно, просто чим більше пасічників, більше токенів, чим більше токенів, тим стійка система. І дуже важко ну, похитнути якось, розумієте? Тобто, чим, звісно, чим більше пасічників, там всі долучилися, всі, наприклад, ну, обміняли, да, свій мед. Він може стояти, мабуть, у вас на складі, якщо ви авторизовані, да? Ви вже працюєте за 10 років, вас всі знають, ви гарантуєте, що у вас є 100 літрів, тонна на складі, да? То тисячі людей, що мене ви отримали. Ви їх продали, да? Гроші собі отримали. Я думаю, що ну ладно.
Дуже дякую, Іван вам за те, що ви
Кілька пасічників
Так, дві ідеї, дві, послухайте уважно.
Так, увага.
Значить, перша увага — це електронний мед, чому я зовсім не зрозумів. Друга ідея дуже цікава — ставлений мед. До речі, є історичні певні згадки, що мед протягом тривалого зберігання набуває інших якостей. У нас всі букварі, всі наші книжки пишуть, що все, рік простоя, все втратили вітаміни, все втратили. Неправда. Мед набуває цікавих якостей. Якщо ми зможемо це донести до покупця і до світового покупця, це буде революція. Дякую Івану Івановичу за дуже цікаву відповідь доповідь.
Так, можна і мене?
І дозвольте, я активно провів конференцію.